Але все ж, цікаві хімічні сполуки, які могли утворитися тільки при наявності кисню. а зовсім поруч, ті, які з'являються, тільки якщо кисню немає. І ви скажете: ну і що? А справа в тому. Як працює життя, коли ми вдихаємо кисень, окислюється гемоглобін. Кисень в ньому потрібен, щоб забезпечити метаболізм. І коли ми видихаємо кисень у середовище, він не повертається середині нас, в нашому організмі відбуваються процеси, які переробляють кисень. Тобто таку ситуацію забезпечує саме життя в іншому випадку. Камню потрібно було б полежати тут, потім скотитися з обриву і опинитися в безкисневому середовищі. Тобто треба, щоб щось змінилося. Ця новина потрапила на перші шпальти, і з електронного мікроскопа навіть було фото малесенького черв'ячка з тільцем і з шматочків. Це була не головна знахідка дослідників, просто цікавий факт. Черв'ячок був в 10 разів менший побратимів на землі. Але все рівно цікаво. Мене запитали, що я думаю? Чарлі Роуз. До речі, він запросив чотирьох мене як астрофізика, біолога та ще якийсь філософ був. І нам показує цього червячка. Біолог підходить такий до екрану і заявляє Деке це вам життя? Воу! І я щось пропустив. Питаю чому ж? Бо найдрібніший земний організм в 10 разів більший.